Добрий день, колеги, підписники та глядачі. З вами знову я, Володимир Гур'єв. Вітаю вас на офіційному каналі Д Т З. Торгівля віртуальними товарами – один з найпоширеніших злочинів сучасності, і сільськогосподарська техніка Д Т З не є винятком. Пропоную обговорити основні схеми, які діють на ринку та на що необхідно звернути увагу, аби не втратити кошти в погоні за вигідною ціною. У мережі шириться велика кількість відео від осіб, які видають себе представниками відомих торговельних майданчиків. При цьому шахраї завантажують ролик від компанії, додають власний голос або просто музичний супровід та розповідають про продаж тракторів Д Т З, що не мають митного оформлення або підпадають під конфіскацію. При цьому їх вартість в рази менше середньоринкової. Хочу вас застерегти та заявити, що конфіскату тракторів не було та бути не може. Тому вартість кабінного трактора по ціні мотоблоку повинна вселяти лише насторогу, а не викликати приємне задоволення. Будьте також уважні, якщо продавець наполягає на початковому внеску, аргументуючи тим, що захищає себе від можливої вашої відмови, і зазначає, що передоплата включає в себе вартість транспортування або пропонує зарезервувати трактор за дуже низькою ціною. Є ще й інша хитрість. Деякі ділки називають занижену вартість і повідомляють адресу магазину або складу. Після приїзду покупця інформують, що товар розпродано, і пропонують ідентичні, але у рази дорожче. Аби не потрапити у пастку шахраїв під час онлайн-покупок, раджу дотримуватися кількох правил. А саме, зокрема, користуйтеся лише перевіреними сайтами. Наступне, обговорюючи деталі угоди виключно в чаті торговельного майданчика. Також не вводьте реквізитів платіжних карток на незнайомих платформах та не передавайте стороннім особам. Сподіваюсь, що відео було корисним. Ще раз наголошую, найактуальнішу інформацію щодо оснащення тракторів та мотоблоків Д Т З запитуйте у продавця-консультанта на торговому майданчику. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі можливостей та новинок техніки Д Т З. Цікава також ваша думка з приводу онлайн-покупок. Коментуйте та поширюйте відео серед друзів та знайомих, ставте вподобайку. З побажаннями щедрих врожаїв, Володимир Гур'єв. До зустрічі на каналі!